Вітаю! Ви дивитеся програму «Антидот», в якій ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор медіапроєкту «Постпаст», який протидіє поляризації та конспірацизму українською та арабською мовами. В цьому відео ми поспілкуємося про те, що писали про Україну найбільші медіа Близького Сходу та Африки за останній місяць. Раніше ми вже записали кілька відео про російську пропаганду в країнах так званого глобального півдня. Зокрема, ми говорили про панафриканський ресурс African Stream, який, за інформацією американців, курували російські пропагандисти з РТ та представники російської розвідки. І в іншому відео ми говорили про російську пропаганду арабською мовою, а точніше про те, як особливості арабського медіапростору допомагають росіянам формувати вигідне для Москви уявлення про ситуацію в Україні та не тільки. Я щиро запрошую переглянути ці відео, втім, цей наш матеріал буде у форматі стислого дайджесту. Отже, очікувано, що останнім часом медіа Близького Сходу та Африки найчастіше згадували про Україну в контексті повалення режиму Башара аль-Асада в Сирії. Україна згадується як один з основних факторів, які відволікли увагу Росії від Сирії та зумовили успіх наступу антиасадівських груп. Але варто розуміти, що в деяких авторських матеріалах опозиційних бойовиків називають терористами, причому чи не найчастіше така негативна конотація щодо подій в Сирії зустрічалася в єгипетських медіа, зокрема у публікаціях великого видання Аль-Масрі Аль-Яум. Про Гаят Тахрір Аш-Шам, її лідера Абу Мухаммеда Аль-Джулані та повстанські формування ми вже робили кілька відео, і ми запрошуємо переглянути їх. Загальна ж арабська громадськість, схоже, переважно з позитивом реагувала на повалення режиму Башара Аль-Асада, навіть попри скептицизм щодо домінантних груп повстанців. Найбільше арабське медіа Аль-Джазіра взагалі не стримувало себе від висвітлення поглядів, різко критичних до Асада, активно висвітлюючи ейфорію в Сирії та звільнення політв'язнів із сумнозвісної в'язниці Седная. Нещодавно низка найбільших арабських медіа активно поширювала заяву Володимира Зеленського про готовність України постачати в Сирію зерно та продовольство замість Росії, яка відмовилася це робити після падіння режиму Башара аль-Асада. Мова йде про Аль-Джазіру, зокрема арабську версію, про Аль-Арабія, Аль-Яум Ас-Саба, Аль-Масрі Аль-Яум, Аль-Ахрам, Сад Аль-Балад, Аль-Халідж, Аль-Раї та багато інших. А низка медіа, зокрема Аль-Джазіра, Ашарк Аль-Аусат та Аль-Халідж, присвятили цій новині кілька матеріалів. Завдяки останнім подіям в Сирії в близькосхідних медіа знову актуалізувалася тема російської підтримки сирійського диктатора Башара аль-Асада, яка протягом останніх років висвітлювалася вкрай неактивно. Багато людей в регіоні просто-напросто почали забувати про неї. Популістична пропалестинська риторика російських політиків доволі успішно допомагала їм формувати імідж себе як нібито одних з єдиних в Європі захисників мусульман та палестинців. А зараз, на тлі висвітлення тих жахіть, які чинив режим Башара аль-Асада до своїх людей, ймовірно, більше місцевих вагатимуться у щирості російських слів та намірів, адже вони цей кривавий сирійський режим підтримували. Попри те, що в багатьох війна в Сирії асоціюється з терористичною організацією ІДІЛ, іділівці відповідальні менш ніж за 10% смертей у конфлікті. Натомість 3/4 всіх смертей – це справа рук саме Росії, сил Асада та Ірану з його маріонетками. Тому іміджово це не може грати на руку росіянам. Але, звісно, із цієї ситуації вони намагалися вийти миротворцями. Регіональні медіа активно поширили маніпулятивні заяви Сергія Лаврова про нібито прагнення Росії до якнайшвидшого завершення воєнних дій в Сирії.
І тут варто нагадати одну з головних думок із попереднього відео про російську пропаганду на Близькому Сході. Справа в тому, що більшості великих арабських медіа характерне ретранслювання поглядів без надання словам контексту чи оскарження. Тобто, коли той самий Лавров поширює маніпулятивну чи навіть неправдиву інформацію, багато арабських медіа просто поширюють ці слова у короткому матеріалі, який часто не міститиме нічого, окрім власне слів Лаврова. Фактично, це ретрансляція поглядів. За таким самим принципом близькосхідні медіа активно поширювали звинувачення постійного представника РФ при ООН на адресу України в тому, що Київ підтримує в Сирії угрупування Гаят Тахрір Ашам, визнане терористичною організацією Сполученими Штатами Америки. Але, звісно, арабські медіа ретранслюють так повідомлення не лише росіян. Так само вони висвітлюють українські погляди. Нещодавно деякі з них поширили й заперечення Україною цих звинувачень проти спонсування Гаят Тахрір Ашам, а деякі великі регіональні медіа присвятили свої матеріали заяві українського МЗС про те, що події в Сирії доводять російську нездатність воювати на два фронти. Втім, варто розуміти, що за кількістю і інтенсивністю заяв нам навряд вдалося перегнати росіян. А враховуючи те, що вони активно працюють над підписанням меморандумів про співпрацю з близькосхідними медіа, баланс висвітлення поглядів часто продовжує порушуватися на користь Росії. Щодо маніпуляцій в контексті Сирії, то ліванське медіа Аль-Маїдін, імовірно пов'язане з Іраном, опублікувало матеріал про нібито участь спецпідрозділу СБУ «Білий вовк» у бойових діях в Сирії на боці Гаят Тахрір Аш-Шам. Але серед доказів, які надає медіаресурс, це давній відеоматеріал, який був опублікований ще 16 вересня 2024 року в українському медіа «Київпост». Окрім того, у вересневій публікації йшлося про спецпідрозділ ГУР «Хімік», а не СБУ. Таким чином, справжніх доказів ліванське медіа не надало. Водночас цю інформацію зі статті Аль-Майдін поширив курдський ресурс Rojava Network в X, і на момент запису цього відео допис зібрав майже 39 тисяч переглядів. Щоправда, після цього на Washington Post з'явилася стаття Девіда Ігнатіуса, в якій він говорить з посиланням на неназвані українські джерела, що українські спецпідрозділи напряму підтримували наступ на війська Асада в Сирії. І цю інформацію також підхопили деякі великі арабські медіа. Велике саудівське медіа Аль-Арабія, фактично головний конкурент катарського Аль-Джазіра, за останній час опублікувало дві статті про те, як росіяни за допомогою єменських хуситів, з якими безпосередньо воювала Саудівська Аравія, обманом вербують громадян Ємену на війну проти України. До речі, про хуситів і війну Саудівської Аравії в Ємені ми вже теж розповідали в окремому відео, і ми запрошуємо переглянути його. В цих статтях Аль-Арабія згадано про серйозні порушення, яких зазнавали завербовані єменці після прибуття до Росії, а також про жахливі умови, в яких вони опинилися. Раніше новину про єменських найманців з посиланням на Financial Times також поширило інше саудівське видання Ашарк Аль-Аусат. До речі, тема найманців час від часу з'являється в арабських медіа, хай і не дуже часто. Так, на англійськомовній версії Аль-Джазіра було опубліковано авторську статтю українського письменника, перекладача та військовослужбовця Артема Чапая під заголовком Сумна історія Бібика, сором'язливого найманця з Непалу, який воював на боці Росії. В ній Артем Чапай наголошує, що війна Росії проти України – це імперіалістична війна. А також зазначає, що особисто він відчуває більше солідарності з народами так званого глобального півдня, ніж з будь-якими іншими народами. Тож він щиро сподівається, що вони зрозуміють, що Росія – це просто чергова імперіалістична сила. Дуже активно поширюється на Близькому Сході заяви українських та російських посадовців, в яких йдеться про відкритість до мирного врегулювання. Так, в останні дні листопада одною з головних новин про Україну були слова Володимира Зеленського про відкритість до діалогу з Росією. Журналісти Аль Арабія процитували тезу президента про те, що запрошення України до НАТО є необхідним для її виживання. Ну і, відповідно, значного поширення набула й заява посла РФ в ООН Геннадія Гатілова про те, що Росія готова до перемовин. Втім, знову-таки, дуже часто словам посадовців не надається належного контексту, і вони просто ретранслюються регіональними ресурсами. Очевидно, немало таких повідомлень містять маніпуляції. Наприклад, єгипетське видання Аль-Яум Ас-Саба поширило слова заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Михайла Галузіна про те, що Росія, на відміну від Києва, відкрита до діалогу щодо врегулювання української кризи. Журналісти Аль-Яум Ас-Саба не надають цим словам оскарження чи належного контексту, бодай згадки про те, що раніше казав Зеленський про відкритість України до діалогу, навіть попри те, що ця заява теж активно висвітлювалася в тих самих арабських медіа. Тобто подекуди матеріали в регіональних інформаційних ресурсах є просто спонтанними шматками інформації, суб'єктивними судженнями у вакуумі, а не цілісними історіями, які допомагають зрозуміти суть ситуації. Це ж єгипетське видання Аль-Яум Ас-Саба транслювало маніпулятивні твердження та дезінформацію, яку висловив лідер французької партії «Патріоти» Флоріан Філіппо, заявивши, що він виступатиме проти будь-якої підтримки України, адже він нібито обстоює мир. Також Аль-Яум Ас-Саба цитує такі його слова: «Не варто ігнорувати спробу Заходу дестабілізувати Грузію, як це було зроблено в 2014 році на Майдані в Україні після виборів. Окрім того, атака джихадистів у Сирії також виглядає підозрілою». Знову таки, без жодного спростування чи контексту. І за тим самим механізмом єгипетськими медіа активно поширилася інформація російської розвідки про нібито підготовку країн НАТО до поділу та окупації України. Аль-Яум Ас-Саба також опублікувала слова Марії Захарової про те, що Захід бореться з Росією, використовуючи Україну як проксі. А інше єгипетське медіа Сад Аль-Белед, яке, до речі, підписало меморандум про співпрацю з російським пропагандистським каналом РТ, поширило такі слова російського політолога Сергія Караганова. «Наша боротьба в Україні – це боротьба за нашу націю і наш суверенітет. Ми боремося за свободу для всього світу, який, як ми бачимо, насправді став більш вільним, оскільки почав поступово відвертатися від системи тиранії, яку створив Захід». Таким чином, росіяни проштовхують на Близький Схід інформацію про Україну як про штучне утворення, маріонетку США, і багатьом в регіоні у це віриться.
Щодо інших тем, на англійськомовній версії найбільшого арабського медіа Аль-Джазіра вийшла нова стаття про повернення українських дітей, яка там позиціонується як обмін. Там мова йде про повернення 7 дітей до України і 2 до Росії. Загалом про повернення дітей Аль-Джазіра пише значно частіше за інші арабські ресурси, бо зрештою це медіа катарське, а саме Катар вже тривалий час є посередником в цьому процесі. В статті йдеться здебільшого про слова уповноваженої при президентові Російської Федерації з прав дитини Львової Білової, а заяв українських представників не наведено. Згадується як про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Львової Білової та Путіна, так і про російське заперечення проти цих звинувачень. Також англійськомовна версія Аль-Джазіра присвятила матеріал інформації фонду ООН у галузі народонаселення про вчинення сексуального насильства над українськими чоловіками-військовополоненими. В інших статтях медіа писало про небезпеки продовжуваної Росією гібридної війни проти країн НАТО. Але в попередньому відео я також розповідав про різкий контраст між арабськомовними та англійськомовними версіями арабських медіа. Так, більшість цієї інформації, яку публікувала англійськомовна версія Аль-Джазіра, на арабськомовній версії немає. А більша частка арабської публіки, очевидно, читає новини саме арабською. Позитивом є те, що останнім часом єгипетські медіа доволі активно поширюють інформацію про українські дипломатичні зусилля. Так, більшість великих медіаресурсів, включно з тими, які підписали меморандум з РТ, поширили новину про зустріч міністра закордонних справ України Андрія Сибіги з міністром закордонних справ Єгипту Бадром Абдель-Атті, приділивши найбільше уваги заяві про те, що Єгипет є найбільшим торгівельним партнером України в Африці та на Близькому Сході. Єгипетське видання Аль-Масрі Аль-Яум публікувало новину про прибуття 63 тисяч тонн української пшениці до єгипетського порту в Дум'яті. А єгипетське медіа, що співпрацює з росіянами, вже згадане мною Сад Ель-Белед, присвятило статтю зустрічі міністра постачання Єгипту Шаріфа Фарука із послом України Миколою Нагорним під заголовком «Україна є стратегічним партнером Єгипту в забезпеченні основними продовольчими товарами». Якщо в дуже багатьох арабських медіа баланс висвітлення поглядів порушено на користь Росії, то в найбільших ресурсах Південно-Африканської Республіки та Кенії цього не спостерігається. Навпаки, медіа цих африканських країн часто посилаються на західні джерела і рідко ретранслюють маніпулятивні заяви росіян без надання їм контексту. Південно-африканське видання Daily Maverick нещодавно присвятило матеріал російським пропагандистським кампаніям в Південно-Африканській Республіці. В цьому матеріалі йдеться і про оплачені росіянами тури південноафриканських блогерів на об'єкти ядерної енергетики, і про російські мережі онлайн-ботів, і про поширювані росіянами конспірологічні наративи. Більшість цих операцій полягали в масовому поширенні контенту з російських пропагандистських каналів РТ та «Спутнік». Нерідко для поширення антизахідних настроїв пропагандисти паразитують на пропалестинських настроях та нездатності Заходу мінімізувати цивільні жертви в секторі Гази та Лівані. Це ж медіа Daily Maverick поширило інформацію про те, що російські президентські літаки брали безпосередню участь в депортації українських дітей і неодноразово опублікувало авторські статті українських дипломатів. А кенійське видання Nation нещодавно запросило на подкаст українку, яка проживає в Кенії, в якому йшлося про особистий досвід російського повномасштабного вторгнення в Україну. Це ж медіа також опублікувало статтю українського посла в Кенії про історію застосування Росією хімічної зброї.
Тобто, насправді справи України в близькосхідному й африканському медіапросторах не такі жахливі, як може здатися на перший погляд. Але досі, очевидно, вони не найкращі. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Ще раз запрошую глянути наші попередні відео, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.